У руках Маріанни Вахняк шматок глини стає справжнім витвором мистецтва. В першу чергу вона кераміст, проте має успіхи і в живописі. І як це зазвичай буває, схильність до образотворчого мистецтва у дівчини побачили тоді, коли вона була ще дуже маленькою.
Дитинство проходило в селищі Гвіздець у діда і бабці. Там я вперше пішла, дід мене відвів на гурток малювання. То вперше почали знайомитися з фарбами, з мистецтвом. Не знаю, не можу <laughs> сказати однозначно, чому саме мистецтво таке образотворче, але повелося і так, ну, працюю в тому напрямку.
Закінчивши Коломийську гімназію, Маріанна вступила відразу у кілька вузів та свій вибір зробила на користь мистецтва.
Обрала Коломийський інститут при Прикарпатському національному університеті Стефаника. Ось. І там провчилася 2 роки на відділі дизайн інтер'єру. У мене були прекрасні викладачі Василь Андрушко і Мирослав Ясінський. І вони мене якось так направили, порадили батькам, щоб я поступала в академію Львівську і продовжувала там вивчатися. У 2006 році поступила в академію на відділ художнього ткацтва, але через 2 роки перевелась на художню кераміку, так як хотіла займатися ліпкою, мене приваблювала і скульптура, і кераміка сама по собі. Дуже, дуже задоволена, <laughs> що я туди перевелася. Це був такий трохи як шок, тому що все-таки люди вже вчились на третьому курсі, а я тільки перевелася, і я здавала академрізницю, я наздоганяла, займалась додатково. І, зрештою, мені то все пішло на користь. Допомагали друзі в основному, моя сусідка по кімнаті в гуртожитку, викладачі частково.
Стихія Маріанни – кераміка. Різні за величиною, розміром, формою та кольором об'ємно-просторові композиції вражають глибинністю змісту, креативністю та навіть химерністю.
Кераміка для мене – це ще не початий край. Я вивчаю, вивчаю, і це не є чимось таким завершеним. Тобто я хочу працювати в цій галузі, і вона для мене є самою такою якоюсь багатосферною. Вона дуже різна і набагато цікавіша для мене, ніж всі інші сфери. Я працюю переважно Об'ємно-просторову пластику виконую, але це кераміка, вона настільки широка в своїх техніках, є багато дуже матеріалів, багато можливостей, і в нас в Україні ще не всі навіть відкриті, наприклад, фарфор вже взагалі всі можливості там його виробництва вже взагалі зникли. Тобто я дуже хочу розвиватися і дуже хочу пізнавати все більше і більше кераміку. Зараз я працюю над об'ємно-просторовими фігурами. Ось, експериментую з глазурями, з різними хімічними там елементами, досліджую.
Творчість Маріанни Вахняк – це синтез класики та модерну. Кожна її робота переповнена філософським змістом. Також у своєму доробку художниця має цілі серії, присвячені темам трипілля та екології.
Насамперед я хочу піднести ці теми як актуальні в сучасному мистецтві, тому що в сучасному мистецтві дуже багато є всяких агресивних, всяких різних настроїв, дуже-дуже. І більш таке традиційне мистецтво, воно вважається нецікавим і неактуальним. А тобто хочеться якось поєднати і, можливо, якийсь такий синтез зробити. Тобто воно є і традиційними моментами, але моментами воно є як сучасні твори мистецтва. Не знаю, наскільки воно вдається, але як для себе я такий ставлю трошки таке завдання. Дотепер більшість робіт я виконувала в академії. Коли я закінчила, то прийшлося задуматись там про місце, в якому я могла б працювати, і ми зараз над цим <laughs> продовжуємо працювати. А на рахунок ідеї і процесу творення, воно по-різному. Інколи можна виконати роботу за один день, якусь придумати тему, і воно буде дуже класно. Інколи можна мучитися тижнями, і воно не виходить. Це так, як художників, дуже спонтанно. Ми купляємо матеріал, який привозиться з Донецької області, Славянська, це шамот, і він дуже хорошої якості. Тобто дуже вдячний матеріал. І це на рахунок всіх інших, там глина коломийська, також експериментували з глиною. З фарфором немає такої можливості, хоча би дуже хотіла попробувати працювати. В творчості головне бути чесним з собою. Тобто, щоб ти це робив дійсно правдиво і щоб не переважали якісь там матеріальні такі моменти. І щоб бути професійним також дуже важливо, щоб це не була якась така, ну, як поверхнева робота. Тобто треба бути чесним з собою і завжди робити це високопрофесійно. Чи це якесь там замовлення таке тимчасове, чи це є серйозна робота, завжди треба виконувати все добре, невідмінно.
Не так давно творчий доробок мисткині мали можливість оцінити коломияни. Свою першу персональну виставку художниця презентувала у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. В якості експонатів понад 50 робіт з кераміки та живопису, виконаних у різних техніках.
Дуже задоволена організацією, дуже дякую музеєві Гуцульщини і була вражена, наскільки Люди це все красиво, наскільки вони опікуються своїми художниками, які в них роблять виставки, дуже їм велике спасибі. А на рахунок ідентифікації, це була тема моєї дипломної роботи, і це назва основної композиції, яка була в центральному залі. Вона йде скоріше як самоідентифікація, тобто я себе самоідентифікую, як ми нащадки там трипільців, частково. <laughs> І композиція складається з 7 фігур, тобто це є як 7 поколінь. Кожна фігура символізує своє покоління, і вони є безперервними. Світло, яке було випромінювалося зсередини фігур, це є як душевна якась така енергія, багатство, яке передається з покоління в покоління, і воно є вічним. Постійно беру участь у всеукраїнських виставках, в Києві, в Тернополі було на Великдень. Але найцікавіші для мене, як для художника, є такі пленерні виставки, є симпозіуми кераміки. Тобто вже другий рік підряд я в Запоріжжі відвідую пленер, де ми виконуємо об'ємно-просторову пластику в архітектурному середовищі. Вона є більше як метр висоти. Ось, і це дуже цікаво, спілкування між художниками, виконання в польових умовах, можна так <laughs> сказати, роботи. І це є дуже цікаво. Нещодавно ще брала участь у Львів Fashion Week, і там мої керамічні вироби теж <laughs> зайняли своє місце, моделі їх носили. Ну, і це був якийсь такий, як, не знаю, цікавий момент, можливо, в цьому дійстві. Дуже багато цікавих моментів є на пленерах, коли ти знайомишся з новими людьми, чи то з інших країн, чи то з інших міст, і це теж дуже цікаво. <laughs> Насправді людей багато, і дуже багато цікавих людей, але конкуренція, ну, якщо є якась, то це здорова конкуренція. А насправді, наскільки ми зараз є ну, неперспективними, можна так сказати, що ми тільки повинні допомагати один одному. <laughs> І дуже цікаво спілкуватися з керамістами і обмінюватися якимись думками. Я була я вже згадувала, в Запорізькій області, це Малобілозерка, міжнародний пленер кераміки і живопису. Ось 2 роки підряд. Також організовували ми свої пленери кераміки. Тут в Коломиї була арт-гражда, були живописні пленери. Була я в Криму на живописному пленері, там виграла призове місце. Ось. Ну, хочеться дуже приймати участь і надалі, і більше і більше. В Опішні маю надію, можливо, там, якщо вони будуть проводити, то якщо <laughs> мене відберуть, то, можливо, там би хотіла взяти участь.
Майже усі починання Маріанни Вахняк підтримують її рідні. Батьки є першими радниками, помічниками, а інколи й критиками.
Ми задоволені, можливо, навіть щасливі тим, що маємо таку дочку, яка З самої маленької показує себе як працьовита, як талановита дитина. Згадуючи, припустимо, навіть там 2 роки, коли їй було, тільки якщо щось робили чи чимось займалися, вона завжди старалася сказати, що я сама, що я хочу своє бачення, своє виконання там, чи того чи іншого. І так вона і по житті пішло. Вчилася в гімназії, вона на шкільній, ну, шкільна програма, вона виконала гобелен, який зайняв призові місця серед колективів, де представлені були декоративні вузи, які займаються декоративно-прикладним мистецтвом. І так далі, де би вона вчилася, вона завжди серйозно підходила до своєї справи, вона завжди робила, як вона сказала, на відмінно все. І тому, що би вона робила, завжди ми були раді, завжди були задоволені тими роботами, які вона виконувала. Займалася ткацтвом, значить, гобелени, накидки, такі вироби більш наші гуцульські. Вона виконувала і виконувала на чудово, то було дуже гарно, ми були тим задоволені. Але прийшов час, і вона сказала: я вже це все вмію, я вже тут все навчилася, мені цікаво щось нове. І вона перевелася в кераміку, хоч ми в якійсь мірі її відраджували, тому що розуміли, наскільки це складно, наскільки це праці їй додаткової. Перевестися з одного факультету на інший в академії, там були свої психологічні і всякі інші мотиви. Але все-таки вона наполегливо того добилася, і вона перевелася на кераміку, догнала тих своїх одногрупників, тому що, можливо, зразу всі скептично відносилися, як дівчинка з ткацтва зможе потягнути кераміку. Але вона на четвертому курсі захистилася на 12 з плюсом, саму кращу оцінку мала серед диплому після четвертого курсу. Ну і так ми були присутні на тому захисті, ми були задоволені, як ті викладачі, проректор відзивалися хорошими словами про її роботи. І так само виставка, ну, ніби захист диплому вже після закінчення академії, яка проходила у виставковому залі «Дзига» у Львові. Теж все пройшло на такому рівні високому, і дуже проректор академії, коли побачив ті роботи, він був здивований, каже: де ви виконали ці роботи, в якій майстерні ви це зробили? Коли Мар'янка сказала, що це в майстерні академії, він був глибоко здивований, що це дійсно можливо було такі великі роботи виконати у тих невеличких печах, які там у них є.
І так по житті, що гріх не допомагати дитині, яка хоче, яка працює, яка має спосібності, яка має талант.
Творчі прояви помітили ми в дитинстві, тому що вона, тато вже згадував, вона така цікава, непосидюча, наполеглива, і всюди все, я сама, я сама. З 1,5 року вона все сама робила. І вона пробувала все у всьому. І як Мар'яна приїжджає додому, це, знаєте, це у нас вдома вивергається вулкан. Вона туди хоче, вона туди хоче, вона дуже багато чого експериментує. І ми попри то все з нею рухаємося, молодіємо і не стоїмо на місці. Стараємося в всьому їй допомагати. Так, і Мар'яна згадувала, що вона мені подарувала багато робіт. Це не то, що я така ніби жадібна за ті роботи. Я просто хочу створити якийсь, може, музей, або вона так все пороздарує, порозпродає. А так, хоч якийсь музей буде невеличкий для неї. Ну, це моя така ніби потаємна думка. Я стараюся у всьому її підтримувати, бо хто як не ми. В такому світі, такому тяжкому світі, то ми стараємося підтримати. І ну, все-таки хочемо трошечки деколи потягнути, щоб вона трошки присіла, не десь полетіла, трошки приземлилася, хоч не ступити її так, щоб стала і стояла і не рухалась. Але завжди стараємося допомогти їй.
Як оберіг, мама Маріанни носить керамічну підвіску, яку виготовила її доня.
Це дуже цінне, тому що воно так мене зігріває, як її тепло, тепло її рук. Я взагалі раніше дуже любила глину. І я її націлювала іти поступати тільки на глину, бо я знала Ларису Цибульську, і для мене глина – це асоціація з вогнем, це дуже чисто, це дуже... Але Мар'яна так вперлася, так як вона має своє, послухала і зробила навпаки, пішла на ткацтво. Але потім вийшло на цей раз, на щастя, вийшло по-моєму. І глина це так, якби воно мене зігріває, мені подобається дуже ця робота. У мене ще одна є у трипільському стилі. Це Мар'янина робота, це, можливо, перші її прояви у цій темі, що вона хоче зробити прикраси. Але так, це якась пташка, така, це райська пташка. Ну, так вона мені пояснила, це шамот, на шамоті скло, а скло воно зіграло по-своєму і під цією температурою.
Незважаючи на те, що Маріанна доволі таки молода художниця, її твори уже доповнюють експозиції у музеях по всій країні. Чимало робіт знаходяться у приватних колекціях України, Литви та Канади. Цікавими є експерименти керамістки зі світлом. Завдяки підсвічуванні композиції набувають нових форм та звучань.
У нас в академії було таке завдання «Кераміка і світло» на п'ятому курсі, і це завжди дуже цікаво. Тобто, коли ти заходиш в аудиторію, і кожен студент має своє обличчя, зовсім свій інший почерк, і кожна робота там з якимось світлом, чи то є природнє, чи то є електричне, чи то якесь там віддзеркалення. Тобто це завжди дуже цікаво, і це пішло від того.
від академічного <laughs> завдання.
Кераміка та живопис у творчості Маріанни Вахняк тісно переплелися і гармонійно доповнюють одне одного. Хоча, як зазначає художниця, живопис – це скоріше хобі, аніж основне професійне заняття. Це свого роду мистецька релаксація. Зазвичай вона малює пейзажі. Квіти, закутки природи, степи та лани з-під пензля Маріанни випромінюють неабияку жіночність, щирість, чуттєвість, делікатність та, найголовніше, природність.
Кераміка, вона більш така відповідальна сфера, і там потрібно дуже добре продумувати. Це такий технологічний процес, це не просто так. А живопис завжди присутній, я малюю вже давно, і воно мені так десь, ну, переважно вдається. І, ну, живопис люблю, дуже люблю, і це така віддушина. Я працюю, коли з живописом, я відпочиваю, з керамікою більше треба думати. І це таке, як і десь і творча праця, а десь і логічно, тому що треба все продумати, як воно має там кріпитися, як випалюватися. І така відповідальна більш робота. Часто малюю етюди, тому що я так, щоб щось таке серйозне зробити, там сісти в майстерні і таку велику якусь картину <laughs> намалювати, нема часу. А на етюди поїхали, там зібралися, куди я не їду, чи то якісь фестивалі музичні, чи що, беру з собою фарби і малюємо етюди. І, ну, дуже багато етюдів, а є таких декілька вже серйозних робіт, виконаних в майстерні. Надихає і музика, яку слухаю обов'язково, і спілкування з друзями, психологічний стан внутрішній. І воно якось так синтез всього.
Зараз Маріанна навчається в аспірантурі Львівської академії мистецтв. Тепер її творче життя доповнюватиме і наукова діяльність. Місто Лева нині є місцем її проживання, та своїм домом дівчина без роздумів називає Коломию.
Львів – це є дуже цікаво, рух, виставки, там, спілкування, але завжди хочеться приїхати додому. І тут якесь таке відбувається як переосмислення, коли ти можеш з новими силами <laughs> знову поїхати до Львова і займатися далі працею. Завжди, коли я буваю в Коломиї, то стараюсь відвідувати Василя Андрушка, ну, Мирослава Ясінського рідше бачу, але це є мої перші вчителі, і я їх дуже-дуже люблю. І, ну, це якийсь такий, як теж момент переосмислення, і ми спілкуємося, обмінюємося, і це так, ну, дуже-дуже просто, ненав'язливо, але воно як етап від етапу, якесь таке, як маленька сповідь <laughs> відбувається. У Львові теж є в мене хороші викладачі, я спілкуюся з Василем Боднарчуком, там рідше з Миколою Грималюком, рідше там є Андрусів Степан, наш бувший завкафедри кераміки. Тобто з усіма спілкуюся, і багато-багато інших є, багато друзів, однолітків, але Це дуже важливий момент спілкування і обмін досвіду, обмін інформацією.
Є художник, є творчість його речі, ну, власне, так вульгарно кажучи, продукція. І для мене дуже важливо якийсь аспект такого плану, ну, скажімо, кожен твір – це автопортрет художника. І яка енергетика еманує від того чи іншого твору, чи на загал від творчості. І оскільки Мар'янка була моєю студенткою, то від неї еманувало завжди якесь тепло, якась доброта. І зрештою то десь якби перейшло, спроєктувалося на її мистецтво. І, ну, є багато художників, в принципі, де рафіновано виконані роботи, але звідти, скажімо, щось іде, ну, як на мій погляд, не таке. А у Мар'янки в тому сенсі все нормально. Вона надзвичайно талановита дівчина, художниця, і ну, хотілося б побажати, щоб її творча доля, її, зрештою, доля як доля, чисто людська, добре склалася.
Дуже приємно мені мати колишню свою студентку, таку як Мар'яна, і що вона відбулася як художник, власне, художник-керамік. І коли вона поступила до нас в інститут на факультет проєктування інтер'єру і меблів, то ну, десь так я помітив, що, скажімо, проєктування інтер'єру, вона все ну, працювала, все в неї виходило, але в ній все-таки сидів художник, розумієте? От її більше тягнуло на якийсь, ну, скажімо, їй подобався живопис, якісь такі речі більш вільні, творчі. І те, що вона стала кераміком, це для мене абсолютно не стало новиною, бо власне, вона є художник такого плану, вона відчуває добре глину. І ми десь їй радили з Андрушком, що все-таки тобі треба йти до Львова в академію, там, де є дуже добре поставлене відношення до декоративно-прикладного мистецтва, де є вже школа з великими традиціями керамічними і взагалі. І Мар'яна зважилася і продовжила навчання у Львові, і відбулася як художник, і як художник-кераміст. І ми мали персональну її виставку. В принципі, то для мене було велике здивування, таке, ну, в доброму в плані Позитиву, бо за такий короткий час вона ж недавно тільки закінчила таке напрацювання, скільки робіт, і робота така, ну, виставка така концептуальна, вона десь такому в одному ключі, десь нагадувалися якийсь задум, то не просто набір речей, які виставлені, а була якась загальна концепція тої виставки. І навіть є там такі речі, що я казав: "Мар'яна, я обов'язково в тебе замовлю собі щось <laughs> для себе". Дуже мені сподобалося. Так що я думаю, що Мар'яна має велику перспективу, тим більше, що її батьки дуже добре підтримують і допомагають і морально, і матеріально, тому що зараз відбутися художникові кераміку, це ж дорогі матеріали, це випікати ті речі в печах. Тобто в Мар'яни все склалося. Вона талановита, це найперше, працьовита і дуже добра дівчина.
Роботи художниці у якійсь мірі є містком між минулим і сучасним. Така її творча позиція або ж, як вона каже, така її ідентифікація.
Для мене сам процес створення є дуже важливий. А чого досягнути? Ну, досягнути досконалості, вона завжди недосяжна. <laughs> Це кераміка дуже, дуже захоплююча такий вид діяльності, тому що ти після того, як дістаєш виріб з печі, ти шокований, це такий сюрприз і, ну, чуть-чуть непередбачувано. Ну, а приваблює це такі моменти пластики, моменти кольору, моменти якихось таких експериментальні, якісь непередбачувані. А на рахунок тематики, то мене дуже приваблює наша історія, і хочеться брати за основу якісь історичні там моменти, якісь важливі для нас, і якось їх інтерпретувати і передавати глядачеві, щоб, ну, такі речі не забувалися, і вони є важливими і актуальними на сьогодні. Хочу зробити виставку у Львові, в свою чергу, і перш за все виставку живопису, тому що кераміка у мене вже була представлена, а живопис ще ні. Ну і надалі якось, можливо, на якийсь міжнародний рівень виходити. Це дуже цікаво, тому що є можливості дуже хороші в технологічному плані, як для кераміста, так як в нас в Україні це, ну, занепала сфера кераміки, і хочеться попробувати працювати в більш таких якихось хороших умовах і з хорошими матеріалами. А з іншого боку, це навчання і це більш таке як сучасне мистецтво, тобто теж можна чогось навчитися і якось удосконалити себе. Ну і знову ж таки зв'язки, там, знайомства, це також Дуже цікаво і хотілося би попрацювати.
Декоративна кераміка, живопис, дизайн. У всіх цих галузях художниця знаходить і сповна реалізує себе. Попереду ще більше експериментів та сміливих мистецьких проєктів, обіцяє Маріанна Вахняк.
Шановні коломияни, хочу вам побажати, щоб ви тішилися з того, що ви живете в такому прекрасному місті, відчували і усвідомлювали, наскільки це є багата земля, наскільки багата історія, і одночасно тягнулися до сучасного, щоб цікавилися мистецтвом, щоб ходили на виставки, в театри, на концерти, щоб ви усвідомлено жили і аналізували всі події, які відбуваються навколо, росли в культурному плані і щоб ви спілкувалися з нами, художниками.